Мамо, це мій тато. Я отримав такого листа, лист анонімний, ну, вірніше, я знаю, хто його написав, не можу назвати, але він дуже справжній, я хочу поділитися з вами. Мені пише жінка і розповідає, що її маленька донька каже: «Мамо, а це мій тато на фотографію чоловіка в пікселі з бородою, кого вона майже не знає, бо він 3 роки воює за всіх за нас». І от вона питає, хто його туди відправив назавжди. Чому він фактично, ну, страшно це казати, але помирає не від куль, просто від виснаження і від того, що не бачить світла в кінці тунелю. Коли він повернеться до своєї родини і обійме свою доньку, яка його дізнається. От хто це вирішив і як до цього можна так ставитись? А сьогодні було таке голосування в Верховній Раді, де я вимагав просту річ. Хочемо продовжити мобілізацію? Давайте визначимо термін служби, щоб разом з мобілізацією могла бути демобілізація. А 357 народних депутатів проти мене одного вирішили, що це все не потрібно, що є люди, яких ми просто принесли в жертву, та й все. Така історія. Не буде ні висновків, ні моралі. Робіть висновки самі.